Фармадол таблетки від головного болю.
Кричали «Ганьба!» та штовхались у Красиловичі. На Хмельниччині представники московського патріархату ображали військових. У цьому містечку віряни У П Ц М П відмовляються віддавати храм, який за документами вже перейшов до громади П Ц У. Протистояння ледь не дійшло до силового штурму. Чим все завершилося? Кореспондент Т С Н Валерій Кузнєцов розкаже.
Це відео збурило тисячі людей біля центрального храму Красилова. Прихожани московського патріархату кричать ганьба військовим та членам комісії, які прийшли описати майно церкви, бо храм вже давно перейшов до П Ц У. Ті, на кого кричать обурені.
Це військові, які були в зоні проведення бойових дій. Це військові, які сьогодні забезпечують мирне небо над нашою головою.
Ганьба за те, що ми хочемо перейти в православну церкву. Розумієте, за те, що люди хочуть молитися українською мовою, за те, що люди хочуть миру, перемоги і не чекають тут рашистів.
Проклинали і не підбирали слів, обурюється пані Русіна, навіть на адресу про її батька та інших бійців, загиблих на фронті.
І вони служать рогатому сатані. От, от таке порівняння вони сказали. Такі слова вони повністю зневажають і не мають ніякої поваги до всіх воїнів і до мого батька так само, враховуючи особливо, що в той самий день у нас в, в Красилівській О Т Г був день жалоби, привезли Кушнірука, ще одного воїна, який боронив і захищав нас.
Зараз двері до храму зачинені, а ворота обмотані ланцюгами. Аби запитати у настоятеля московського патріархату, чому його парафіяни ображають ветеранів, шукаємо його вдома. Матушка Алла зустрічає Т С Н агресивно.
Ну то шукайте. Чому ви сюди прийшли без дозволу? Ви порушуєте права.
Прокоментувати конфлікт священник погодився лише телефоном.
Це емоції були так, можливо, недобре, неправильно кричати. Але це були емоції людей, їх можливо зрозуміти.
Такі емоції, пояснює, викликало рішення громади перейти до П Ц У і забрати храм у нього. Натомість у ревізійній комісії переконують, діяли за законом.
Згідно виписки, це підтверджується. Сьогоднішній день це храм є власністю Православної церкви України. Ми вас просимо, добровільно віддайте ключі і на цьому завершимо. Вони сказали, що для них ці всі закони не писані, в них собі свої правила, це їхній храм, це їхня власність.
Міняти своє рішення отець Віталій не збирається і впевнений у своїй правоті.
Головою парафіяльних зборів любих рішень являюся я. Я ті збори, те, що вони робили, я їх не організовував. Вони самі це все зробили, і ті підписи, котрі пішли, значить, на так звану перереєстрацію, це підписалися люди, котрі ніякого відношення до нашої релігійної громади не мають.
У міській раді Красилова не хочуть силового протистояння, тож пропонували прихильникам московського патріархату мирно вирішити питання, але відповіді не дочекалися.
Ми неодноразово звертались до священників Української православної церкви, переконували, щоб вони добровільно з парафіянами, з прихожанами перейшли в лоно Православної церкви України, незалежної церкви в незалежній державі. Але, на жаль, такого не сталося. І ми вимушені були в квітні приймати рішення про заборону діяльності Московського патріархату на території Красилівської громади.
Тепер громада готує позов до суду і сподівається, що прихожани московського патріархату попросять вибачення у військових. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Хмельниччина, Т С Н один плюс один.